Мир вам! Давайте відкриємо Євангеліє від Луки, другий розділ, прочитаємо перший вірш, сядемо і далі будемо читати. Євангеліє від Луки, другий розділ, перший вірш. І сталося тими днями, що вийшов указ кесаря Августа переписати всю землю. Сідайте, будь ласка. Знаєте, сьогодні у багатьох віруючих людей виникають питання. Взагалі багато питань, але часто можна зустріти такі, як: як же бути, коли Бог все контролює? Чи варто щось робити, коли Бог і так все контролює? Як пов'язати те, що у Бога є план для історії людства, із тим, що люди живуть за власними бажаннями? Чи можемо ми молитися про щось, коли Бог і так все визначив? Чи можемо ми молитися про перемогу, коли Бог допустив цю війну? Сьогоднішня біблійна історія покаже нам, як цілком життєві обставини складаються у те, що виконується Божий план. Давайте прочитаємо Євангеліє від Луки, другий розділ, перших сім віршів. І склалося тими днями, що вийшов указ кесаря Августа переписати всю землю. Цей перепис уперше відбувся, як Сирією володів Кириній. І, увійш... І йшли всі записатися, кожен до свого міста. Пішов і Йосип з Галилеї, з міста Назарета, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеємом, бо був він з дому та з роду Давидового. Записатися з Марією, зарученою з ним жінкою, яка була вагітна. І сталося так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити. До цього місця. Як ми прочитали, що були певні причини, чому починається ця подорож. Чому це важливо? Чому євангеліст Лука <clears throat> починає своє оповідання, цю історію з того, що є якийсь політичний діяч, і він його називає, і він каже, що вийшов указ кесаря Августа. Він дає відправну точку, по-перше, історичну, він прив'язується до конкретної політичної особи, відомої, про яку будуть написані е, історі, історичні справки.
І тим самим він ще говорить про те, що є певні причини для переселення Йосифа і Марії. Далі ми побачимо, чому важливо було їм переселитися. Хто такий кесар Август? Більш відомий як е, Гай Октавіан Август. Він був нащадком, спадкоємцем, е, мабуть, найвідомішого римського імператора Юлія Цезаря. І коли Юлій Цезарь помер не своєю смертю, то цей е, кесар Август починає свою політичну кар'єру в дев'ятнадцять років. Зараз для нас це якийсь нонсенс, дуже молода особа, але він впорався з цим і стає одним із трьох найвпливовіших людей в імперії. Потім він вирішує міжусобиці, війни, політичні інтриги, хитрістю різними складними шляхами. І в кінці кінців він стає імператором. Він узурпує, він об'єднує всю владу. І колись словом Август називали тільки те, що має божественне походження. Я не буду вдаватися в причини цього, подробиці, але все ж він називає свою владу божественною владою. Він називає своє походження божественним походженням. Тобто ми можемо зробити деякий портрет цієї особи. І уявіть собі, що в час, коли править такий гордий, нахабний, могутній імператор, Син Божий вирішує прийти. Знаєте, можливо, багато людей хотіли б в той час, щоб Бог прийшов у славі і силі і покарав таку людину. Як він може називатися божественним? Але у Ісуса є свій план, своя місія. І Він вирішує прийти в такий час, коли керує така людина, але прийти маленьким немовлям. І ось цей кесар Август вирішує зробити перепис по всьому світу. Зрозуміло, що фраза «по всьому світу» означає лише Римську імперію. Це вони так скромно про себе відзивались. І відомий історик, який досліджує історію християнства, Філіп Шаф, пише, що виконання такого указу про перепис він потребував декількох років. Тобто десь в Римі цей кесар Август видає цей указ, і цей указ повинні спустити в провінції. Я думаю, всі розуміють, не було ніякого емейлу.
Люди сідали, на, мабуть, на коней, їхали по цим провінціям. Це займало великий проміжок часу. Там поки організується вся ця робота. До речі, <clears throat> все це робилось вручну, везли накази, і провінції мали організувати перепис згідно з національними традиціями. Тобто у кожній провінції по-різному було. І ось в Іудеї, як ми знаємо, євреї, вони розподіляли себе по колінам, по родам, по сім'ям. І якраз в Іудеї саме таким чином і відбувалася ця реєстрація. І ми читаємо далі. Цей перепис уперше відбувався, як Сирією володів Кириній. І йшли всі записатися кожен до свого міста. Кожен до свого міста. Чому ж Марії довелося йти так далеко в подорож, будучи вагітною? Справа в тому, що у Римській імперії всі дівчата обкладались податком, починаючи з дванадцяти років і закінчуючи шістдесятьма роками. Хлопці з чотирнадцяти років до шістдесяти. І всі з такого віку повинні були підлягали перепису для того, щоб знати, скільки людей є, яких можна обкладати податками. Нічого немає нового під сонцем, так? І все робилося з цією метою. І тому Марії довелося йти в таку далеку дорогу, тому що ми прочитали, які були причини. І таким чином причини, через які Йосиф і Марія йдуть у Віфлеєм, є цілком, цілком політичними. Є указ, є перепис, і це причини політичні. Але при цьому відбувається те, що запланував Бог. При цьому відбувається те, що запланував Бог. Коли ми подивимось на цю історію, на це оповідання, тут не видно з поверхні ніякої руки Божої. Просто є указ, просто хтось керує Сирією, просто цей указ спускається, і ці люди йдуть, бо їм вони зобов'язані це робити. Але ми бачимо, що є рука Божа, вона невидима, і Бог виконує свій план. Ми знаємо про те, що було пророцтво приходу. Ми знаємо про те, що за багато-багато років було сказано, як і де прийде Син Божий, як і де прийде Месія. Давайте прочитаємо далі з четвертого по сьомий вірш. Пішов Йосип з Галилеї, міста Назарета, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеємом, бо був він з дому та з роду Давидового, записатися з Марією, зарученою з ним жінкою, яка була вагітна. І сталося так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити, і вона народила свого первістка, сина, сповела його і поклала в яслах, оскільки в гостиниці не було для нього місця. Як ми знаємо, народження має відбутися З тридцять восьмого тижня по сорок другий. Це нормальний срок для термін для народження. Тобто проміжок часу лише чотири тижні. Шлях від Назарету до Віфлеєму складає близько сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів. Це, ця відстань, ну, займала, мабуть, п'ять-сім, можливо, для, через те, що Марія була вагітною, більше днів. Тобто приблизно тиждень треба було їм витратити на дорогу. І ось, здавалося, всі ці непов'язані факти складаються в одну точку. Месія народжується у Віфлеємі. Давайте відкриємо книгу пророка Міхея, п'ятий розділ, перший вірш. Книга пророка Міхея, п'ятий розділ, перший вірш. Там написані такі слова. «Ти ж, Вифлеєм Єфрато, найменший серед юдиних тисячників, з тебе вийде з моєю волею той, хто буде владикою в Ізраїлі, хоч його походження від початку від часів віковічних». Знаєте, коли була написана книга пророка Міхея? За сімсот років до народження Ісуса Христа. За сімсот років до народження Ісуса Христа Бог каже, що за моєю волею у Віфлеємі народиться Божий Син. Віфлеєм – це невеличке містечко, назва якого означає «дім хлібу». І ось в цьому місці народжується хліб життя. І уявіть, в імперії відбуваються серйозні процеси. Реформи, які потребують багато часу, які могли початися за декілька років раніше чи початися на декілька років пізніше, ніж буде вагітна Марія. Довгий шлях, багато змінних обставин, які можуть завадити тому, що Месія народиться в Віфлеємі. Ці процеси впливають на життя конкретно Марії і Йосипа таким чином, що їм треба йти у Віфлеєм. І більше того, саме в цей час, коли вони потраплять у Віфлеєм, прийде час народити Ісуса. Бог знає, скільки часу треба на ту чи іншу справу. Бог знає, скільки часу треба на ту чи іншу справу. Знаєте, згадайте, коли ви щось запланували і не встигли. Якраз зараз, наприкінці року, це найбільше помітно. Коли ти щось запланував, але не встиг. Коли на початку року ми думали, що ми за цей рік щось встигнемо, але не вийшло. Е, я веду різні юридичні справи, І я знаю, скільки часу мають відповідати ті чи інші інстанції на різні запити і заяви. Інколи ти думаєш, ну це займе приблизно шість місяців. Але проходить десять місяців, і ти бачиш, що це кінця і краю ще не видно. Ми думаємо щось, ми плануємо щось, але наша похибка занадто велика. Як ми бачимо, ця історія нам розповідає про те, що Бог поєднує різні обставини, змінні обставини, обставини, на які, здавалося б, ніхто не впливає. Де той кесар Август, де та Юдея, де той Назарет, де Віфлеєм. Але це, все це сходиться в єдину точку, в точку виконання Божого плану, виконання пророцтва. Месія народжується в Віфлеємі. Коли ми читаємо цю історію, то вона легко читається. Ви помітили? Написано: «І сталося тими днями». Шостий вірш. «І сталося так, коли вони були, прийшов час». Наче все легко. Чому так? Тому що Богу легко вдається зробити все вчасно. Богу легко вдається те, що нам здається складним. І пророцтво Боже – це не пусті слова, воно виконується і тоді, коли обставини здаються нам несприятливими. Давайте відкриємо книгу пророка Ісаї, сорок шостий розділ з дев'ятого вірша. Думаю, дуже відомий текст. сорок шостий розділ Ісаїя з дев'ятого вірша. Послухайте уважно. Цей текст про Бога. Він при, приоткриває нам, як взагалі Бог дивиться на історію людства, як Бог формує історію, як Він визначається. Згадайте минуле від давніх давен, що я є Богом, і немає іншого Бога рівного мені. Далі читаємо: я від початку провіщав те, що мало статися наперед, те, чого ще не відбулося. Я кажу, мій задум здійсниться, і все, що мені до вподоби, я виконаю. Я кличу хижого птаха зі сходу, з далекої країни мужа, виконавця моїх задумів, що я сказав, те здійсню, що задумав, виконаю.
Немає інших варіантів. І на прикладі сьогоднішньої історії про причини переселення Йосифа і Марії, про факт виконання Божого пророцтва народження Месії в Віфлеємі, ми бачимо, що люди роблять своє. Люди роблять те, що вважають за потрібне. Наприклад, кесар Август має на меті більше отримати податків. Це було його рішення. І за всі свої рішення люди будуть відповідати перед Богом, бо це їхнє рішення. І при всьому цьому незрозумілим для нас чином Бог вчиняє своє. Саме незрозумілим для нас чином, але Бог точно виконує своє. Чудовим різдвяним текстом, хоча він взятий з самого кінця життя Ісуса на землі, є текст, який записаний в Євангелії від Івана, вісімнадцятий розділ, тридцять сьомий вірш. Давайте відкриємо, прочитаємо Євангеліє від Івана, вісімнадцятий розділ. Навіть друга частина тридцять сьомого вірша, це коли Ісус вже стоїть перед смертною карою, перед Пилатом, і Він каже такі слова, тридцять сьомий вірш, друга частина. «Я для того народився і для того прийшов у світ, щоб свідчити про істину. Кожний, хто від істини, слухає мій голос». І відомий християнський письменник Джон Пайпер коментує цей текст наступним чином. Ісус каже не лише, що Він народився, але й що Він прийшов. Я думаю, якщо були уважні, то помітили, що ці два слова чомусь поруч стоять. І унікальність його народження, яке ми будемо святкувати ось уже завтра, полягає в тому, що він не виник при його народженні. Кожен із нас виник при народженні. Нас до народження не було. Він існував до того, як народився в яслах. Характер і особистість Ісуса з Назарету існували ще до народження людини Ісуса з Назарету. Це дуже важко, важливо розуміти, хоча і важко. Існував Син Божий завжди. Теологічним словом для опису цієї таємниці є не створення, а втілення. Коли він народився, він втілився. Особа, а не тіло, особистість Ісуса існували до того, як Він народився як людина. Його народження не було появою на світ нової людини, а появою на світ нескінченно старого дня. І ми вже сьогодні зверталися до тексту з книги пророка Міхея з п'ятого розділу, де написано: «Ти ж, Віфлеєм Єфрату, найменший серед юдиних тисячників, з тебе вийде за моєю волею той, хто буде владикою в Ізраїлі», і далі увага, хоч його походження від початку, від часів віковічних. Його походження від початку, від часів віковічних. Про кого так можна сказати?
Лише про Бога. І таємниця народження Ісуса полягає не лише в тому, що Він народився від діви. Це чудо було задумане Богом, щоб засвідчити ще більше чудо. Знаєте, можливо, багато дискусій точиться навколо цього чуда. Але це чудо, воно лише засвідчує те, що є більше чудо. Трапилось щось ще чудесніше, ще неймовірніше. І це чудо є саме те, що дитина, народжена на Різдво, була особою, що існувала від початку, від часів віковічних. Син Божий став сином людським. І отже, його народження було цілеспрямованим. Ще до того, як він народився, він думав про своє народження. У Бога Отця був план послати свого єдинородного сина. У Бога Отця був план, коли це зробити, при якому правителі, при яких обставинах, в якій місцевості, в якому місці. І він виконує цей план. І все це говорить нам про те, що Бог реальний, Бог всемогутній і Бог сидить на троні. Він виконує свою волю незалежно від правителів, незалежно від обставин, незалежно від нічого. Історія подорожі Йосифа і Марії з Назарету в Віфлеєм навчає нас тому, що у Бога є план, і Він його виконує. Він не лише виконав цей план у минулому, Бог виконує свій план прямо зараз. І Він точно виконає свій план у майбутньому. При цьому ця істина не вчить віруючих людей бути фаталістами, тобто тими, хто віддаються на волю випадку. Біблія не вчить нас бути людьми, які пасивно приймають все, що відбувається. Ми не маємо бути такими людьми, які говорять, що все визначено наперед, все відбувається по волі Божій, що ми ні на що не впливаємо і тому нічого робити не треба. Не треба молитися за щось, не треба діяти, бо все відбудеться і так, як визначив Бог. Це неправильно. Якщо ви розумієте так, то це значить, що ви не зрозуміли, як діє Бог. Як я казав, ми не можемо зрозуміти, як всі ці обставини історії, які зараз ми бачимо нашу новітню історію з нашою країною, що відбувається, як все змінюється у світі. Можливо, нам це важко сприйняти, важко зрозуміти. І ми більше і більше через білі страждання, через те, що наша країна заливається кров'ю, хочемо сказати: Боже, де ти? Боже, коли ж ти?
І як же ж ти? Чи ти на троні, чи ти дійсно контролюєш це все, чи як же це все відбувається? І ми не знаємо. Мені, чесно кажучи, не подобається, коли ми кажемо, що Бог контролює, коли відбувається якесь зло. Можливо, Бог допустив. Ми точно не знаємо, як Бог оберне все, а ми, але ми точно знаємо, що Бог виконає свій план. Тому нам треба бути обережними в тому, щоб говорити, що Бог контролює, в чому Божа воля і так далі, і тому подібне, бо це дуже серйозні слова і справи. Біблія не вчить нас віддаватися на волю випадку, а навпаки. Навпаки. Бо в Божому плані було якраз те, щоб Марія і Йосиф, вони встали і пішли. Не сиділи на місці. А для того, щоб виконався Божий план, їм довелося щось зробити. Тому задача для кожного, хто знає Бога, це знати і те, що Бог робить, чого Він хоче від мого життя. Бо ми любимо, ну, вдаватися в такі дуже загальні розмови, що в усьому світі, що там десь якісь правителі роблять. І часто за цим всім не звертаємо увагу на власне своє життя. А що я? А як мої дні проходять? А як мої роки проходять? Чи знаю я, що Бог робить в моєму житті? Чи знаю я, що Бог хоче і чекає від мене? Нам треба довіряти Богу. А як все буде відбуватися, Бог подбає. Бог знає, як виконати свою волю. Але нам треба довіряти Йому. І останнє. Ми не єдині в плані потрясінь. Не лише нас спіткає війна, навіть сьогодні в багатьох місцях і країнах є війни. В історії людства було дуже багато війн, хвороб, гонінь на християнство, дуже багато змін, реформ. Постійно було важко і незрозуміло. Але завжди Бог робив свою справу. Завжди Бог виконував свій план. Завжди були вірні йому люди. І це все говорить про те, що не дивлячись на обставини, не дивлячись на ті важкі дні, які випали на нашу долю, ми можемо бути впевнені в тому, що Бог реальний, Бог всемогутній, Він діє і Він є на троні. Йому слава. Амінь. Давайте помолимось. Ти всемогутній Бог.
Ти великий Бог, Ти мудрий Бог. І Твої шляхи, вони набагато вище, ніж шляхи найбільших геніїв, політичних діячів всесвітньої історії. Ти виконуєш свій план, ти здійснюєш те, що ти задумав, не дивлячись на те, які задуми у людей. Слава тобі за це, Господь. І ти, будучи таким Богом, зійшов сюди, на цю землю, прийняв плоть заради нас, Боже, тому що полюбив нас, тому що хочеш, щоб ми мали вічне життя з Тобою. Допоможи нам, Боже, у ці святкові дні дійсно пропитатися не суєтою, а Твоїми істинами, цінністю Ісуса Христа, важливістю Його приходу. Благослови нас, Боже, відкрий наші серця для того, щоб Ти торкався їх, для того, щоб Ти діяв, для того, щоб Ти ще хто не навернувся до Тебе, хто не спасений, щоб Ти спас, Боже, приведи до себе. Дай нам бути піддатливими, як та глина в руках Твоїх, Боже. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь.